Так, всім привіт, сьогодні з вами подивимося на гру під назвою Prison Architect. Це у нас є симулятор в'язниці, і ми подивимося, що це таке. Так, починаємо. Кампанія. Камера смертників. Камера смертників. Ми отримали контракт на будівництво смертної камери всій в'язниці. Її треба відкрити до запланованої страти одного з мешканців. Нажимаємо відтворити і поїхали. Гра з собою представляє щось типа Rimworld, однак про зеків. Що ж, поїхали. Так, у нас тут пішло лого парадокса. Подивимося, що у нас тут є. Пропускати нічого не будемо, почитаємо, що у нас тут. Так, тут у нас якісь зеки в камерах. Охрана ходить туди-сюди. У них є душ. Хорошо. Там хтось двері таскається. Тоже хорошо, пойдет. Угу. На автобусі привезли, я так поняв, поповнення. А, привезли ці. Унітази привезли, я бачу. Разні стройматеріали. Це у нас офісні приміщення. Так, кабінет виконроб, кабінет начальника охорони, начальник в'язниці там був кабінет, поняв. Тут у нас сміття забирають. Та ні, тут все прямо устроєно. Батюшку хтось визвав, це я так поняв його остання сповідь. Prison Architect. Хорошо, хорошо. Дальше. Так, вхідний дзвінок. Давай. Складна справа. В цьому закладі є в'язень, якого звинувачили в подвійному вбивстві та засудили до страти. Тепер справа за нами. Ми отримали контракт на будівництво смертної камери до цієї незабутньої події в житті хлопця. Хорошо. Ось тут я хочу, щоб з'явилась нова будівля. Поняв? Першим кроком в такому проєкті є зведення безпосередньо будівлі. Всередині має бути достатньо місця для смертної камери та камери утримання. Поняв? До справи, побудуй нову будівлю тут. Поняв? Нам також знадобиться вхід до нової кімнати страти. Встанови великі тюремні двері на південній стіні. Так, завдання. Звести будівлю для кімнати страти, встановити великі вхідні двері. Так, фундаменти, стіни і двері. Давай фундамент. Цегла або бетон. Давай буде цегла. Все. Фундамент есть. Так, вхідний дзвінок, що він хоче? Твої працівники відповідають за зведення будівель. Вони візьмуть сталь та бетон на цьому складі та перенесуть матеріали до будмайданчика. Ця сировина використовуватиметься для створення фундаменту та каркасу нової будівлі. Це найповільніший етап будівництва, тому при зведенні нових будівель все треба розпланувати заздалегідь.
Доки ми чекаємо, можна поглянути навколо. За допомогою клавіш WSD, а також стрілок можна рухатися а за допомогою коліщатка миші збільшувати або зменшувати масштаб. Поняв? Все, тут ми можемо дивитися. Так, листи будівлі, встановити великі тюремні двері. Давай, так, великі тюремні двері. Двері. Ось все, великі тюремні двері, 350 гривень стоять. Давай поставимо. Все, наші тут створюють. А що тут мені ще блимає? Ну, стіни, я ж вибрав стіни. Чи мені прям стіну треба звести? Воно ж, я так поняв, зараз саме построє. Ні, воно строїть нормально. Так, а тут є швидкі клавіші F1, F2. Ага, все, просто на двоєчку, на троєчку. Давай тоді промотаємо чуть-чуть, нехай вони быстренько собі построять все. Хорошо, сейчас ми. О, фундамент лупашать. Це вони, я так поняв, низ. Це низ, то що це не комнати 100%. Це прям фундамент-фундамент. І що? Підожди, щось я не те зробив. Будівля цегла. Будівля бетон. Ну так вони построїли все. Ні? Звести стіни надо. А, все, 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 все готово, все готово. Вони закончили будівництво. Харчування там у зеків. Окей. Всередині будівлі має бути камера для утримання та камера страти. Розділи простір за допомогою цегляних стін. Поняв? Так, цегляні стіни. Давай ми тут поставимо раз. Тут поставимо 2 метра. І тут по 1 метру. Це виходить один квадратик, 1 метр. Все, поняв. Єсть, зробили. Давай промотаємо тепер. У мене тут є якийсь 17-й день, небезпеки немає. Факт в'язнів, які кажуть, що з ними все добре. Ага. Все, робочі пішли строїть. Що у нас тут ще є? Ух, яка у нас тут здорова тюрма, да? Це їдальня, генератори, тут у нас офіси, кухня, душ. Тепер встанови великі тюремні двері в стінах. Об'єкти можна повертати перед встановленням, використовуючи середню кнопку миші або клавішу R. Давай, давай, ми знаємо, що вони десь тут були. Великі тюремні двері. Раз, два. Зараз їх принесуть. Ну, їх будуть нести, ні? О, все, зі склада побігли, побігли. Шнирі. <laughs> Надо було бетону все-таки делать. Ну, хотя, нормально, нормально. Кирпично тоже піде. Так, перші поставили. Откуда він їх тащив? Наш склад же в другому місці. Чи він їх десь сняв? Єсть, це ми зробили. Що далі? Непогано, тепер нам треба визначитися з кімнатами всередині будівлі.
Меншу кімнату зроби камерою. Тут мешкатиме наш засуджений хлопець. Велика кімната буде кімнатою страти. Так, а ну кімнати. О, так, кімната страти. Це у нас буде ось тут 10 метрів. А це у нас буде камера. 4 на 3. Все хорошо, зробив. Що тут не вистачає? Так, перед введенням в експлуатацію нової кімнати треба обладнати. Для камери потрібні нари та туалет. В кімнаті страти має бути електричний стілець. Добре, добре, об'єкти. Ліжко, 200 гривень. Туалет, давай ми отак збоку поставимо. Електричний стілець 5000 сюди. Все, понесли. Понесли це все діло, поставили. Світло. А, вони автоматом ставлять світильники. Все, поняв. От куди він тащить стілець, я не можу понять. Ось він його десь збоку приніс. Все, такий на стілець. Так, директор вхідний дзвінок. Про головне ми потурбувалися, але можна зробити ще деякі вдосконалення. Вони не є обов'язковими, залишай їх на твій розсуд. Все залежить від того, наскільки ти турбуєшся про в'язнів та їх благоустрій. Саму камеру можна покращити, встановивши вікно на двір та книжну поличку. Ну, в принципі, можна. А будівля краще виглядатиме завдяки високоякісному покриттю підлоги. Дерев'яний паркет або мозаїчна плитка буде в самий раз. На дворі можна зробити освітлення та бруковану стежку, якщо є бажання. Угу. І? А ось і той самий чолов'яга, Едвард Ромсі. Ти не повіриш, але він був вчителем. Але не нам вирішувати, чи він на це заслуговує. Закон виніс свій вердикт, а ми маємо займатися своїми справами. Коли ти зрозумієш, що вже достатньо поліпшень, можна почати переводити в'язня до нової камери. Натисни на фотокартку в камері, щоб розпочати переведення. Так, підожди, давай ми туди все спочатку поставимо. Так. Вікно. Вікно, вікно, вікно. Вікно сам. Ні, давай покриття. Покриття. Брусчатка, це на вулиці, да? Да. Давай ми зараз, знаєш, що зробимо? А це. Ага, це також. Це по кругу виходить, да? То давай два. Отак зробимо, да? Чи це не. Ні, це брусчатка. Все, і отак. Все, брусчаточка є, і сюди ми також переведемо. Так, отак от зробимо. Есть. Так, тепер плитка. Шахова плитка у нас буде ось тут. Далі. Всередині камери у нас що буде?
Дерев'яна підлога, чи ні. Все, камера буде з дерев'яною підлогою. Надо поставити вікно, да? Так, а ну. Вікно. Вікно у нас буде отут, щоб він дивився. І книжну полочку отут можна. Все, все. Все, це ми зробили. Зараз вони поставлять, якраз подивимося, як це все працює. О, ще можна було світло поставити. Воно тут не стане, да? Це треба якесь вуличне. А тут є вуличне світло? Не бачу. Так, ну вони поки тут строять. Все, дерев'яна підлога вообще шикарна. І плиточка тут хорошо. Все, шик, шик, шик. Іде. Так, зроби освітлення навколо будівлі. Блін, ну придеться все-таки робити, щоб виконати додаткове завдання. Давай ми тоді поставимо тут ось. І ось тут. А, вони прям ставлять нормально. Все, є. Ну що, поїхали? Поїхали переводити. Де він тут живе? Ось він. Начальник охорони, вхідний дзвінок. Музики не хватає. Цей хлопець не вартий жодної сльозинки. Він холоднокровний вбивця, винуватий за всіма пунктами. Поняв? Він навіть зізнався у всьому. Бажаєте почути, що він скоїв? Ну давай. Пікантна історія. Було близько 11 вечора, горіло світло. Я знав, що вона вдома. Що тоже тюрма, що тут грати. <laughs> А вона йому зміняла. Я знав, що знайду вас обох тут. Едвард, я... Не треба, просто не треба. Що ти збираєшся зробити? Отак от. Залупашив він їх. Ну, що далі?
У мене нема сумнівів, він заслуговує кожного вольта, що буде пропущено. Всі заслуговують на прощення, навіть він. Невже ви наскільки впевнені в собі, що можете так категорично судити про людей? Не можна його виправдовувати тим, що він застав дружину з іншим. Він же йшов туди зарядженим пістолетом, знаючи, що знайде їх разом. Подвійне умисне вбивство. Крапка. Він з самого початку спрацював з владою штату, просто потрібна гучна показна справа. Якби він скоїв те ж саме за 100 миль на північ, його очікувало довічне позбавлення волі. Це хіба це справедливо? Та й що? Пустити його, якщо його стратять, я буду лише щасливий з цього. Ведуть його, ведуть. По брусчаточки чи ні? Директор, вхідний дзвінок. Давай. Непогана робота. Проте є невеличка проблема. Електричний стілець не може працювати без електроенергії. Треба провести живлення до кімнати страти. О. І? Зараз ми бачимо в'язницю в режимі інженера, де показана схема електричних дротів по всій території в'язниці. Кожна будівля в'язниці підключається до електромережі за допомогою товстих підземних кабелів. Бачу, вони зелененькі такі. В'язниця забезпечується електроенергією завдяки підстанції, що отримує енергію від загальної мережі живлення. Угу. Ось тут видно, що ціле крило в'язниці залишається без електроенергії. Світла немає. Тому нам треба перейти до режиму інженера в мережі, щоб зрозуміти, чому немає живлення. Давай. А ну тут кабеля нема, тут все логічно. До найближчих кабелів дуже далеко. Наші інженери не зможуть підключити цю ділянку. Треба протягнути кабелі, що знаходяться поруч, та підключити це крило. Так, давай. Інженерні мережі, електричний кабель. Просто зараз отак подивися. Оп. Воно, виходить, сюди достане. Ну, давай отак проведемо. І сюди, оп. Все. А ну. А, так надо, получается, і все заживить, да? Давай ми тоді і нашу цю заживемо, і наш стульчик. Давай. Отак сюди. Сюди. І сюди проведемо світ. Все, вони будуть таскати? Да-да-да, понесли кабеля. <laughs> Хорош, хорош, хорош. Хоп-хоп-хоп-хоп. Давай трошки прискоримо їх. Все, сюди є, сюди достало.
Так. Тут є. А є якась гаряча клавіша? Не знаю. Сюди достала. Залишився офіс. Офіс і сюди також. Вони якось непонятно носять. Оцього перевели, да? Ось стоїть. <laughs> Єсть. Все підключили. Все готове. Так, директор, вхідний дзвінок. Електроживлення потрібне не лише для освітлення, для твого нового електричного стільця теж. За допомогою кабелів можна підключити кімнату страти до електромережі. Електричний стілець відноситься до особливої категорії приборів, тому йому потрібна виділена лінія живлення. Ти маєш підключити його напряму за допомогою напругожильника. Як це зробити? А я, походу, так і зробив, да? Да, там було торчало. Що ж, ми вийшли на фінішну пряму, проте треба хоча б раз провести контрольне випробування, перш ніж почати використовувати кімнату страти. Зараз я вмикну стілець на кілька секунд та подивлюся, чи все гаразд. Давай. І що? Щось сталося? Не гаразд, здається, ми пустили забагато струму та вивели з ладу генератор. В'язниця опинилася в темряві. Потрібно додаткові потужності, щоб впоратися зі стрибком напруги від електричного стільця. Давай. Спочатку нам треба знову увімкнути живлення. Ця процедура складається з двох етапів. По-перше, треба знову увімкнути генератор, натиснувши на нього та обравши «Увімкнути» в меню, що з'явиться. Поняв? По-друге, треба встановити ще три конденсатори, щоб для електричного стільця вистачало потужності. Поняв? Коли це буде зроблено, треба випробувати електричний стілець ще раз, натиснувши на нього та обравши «Увімкнути». Давай. Так, інженерні мережі, конденсатори три штучки. Раз, два, три. Три конденсатора буде. Тепер нажимаємо сюди і нажимаємо «Увімкнути». Все, енергія пішла, все, я бачу, що щас 171, а максимально 250 лупаше, правильно? Правильно. А тут у нас стільки. Давай прискоримо трошки. А тут у нас. А я не можу ніяк подивитися, стільки воно енергії виробляє, да? Да. Ну, зараз вони поставлять конденсатори. Раз. Два. Три. 400 тепер виробляємо. Ну, я думаю, що цього вистачить. Так. Нажимаємо і увімкнути.
І що, хтось прийде? Ого, воно бахаває багато, кстати. Так, вхідний дзвінок. Перемога, гадаємо, виконали це завдання. На подальше ми не впливаємо, ми спрацювали на професійному рівні, а це найголовніше в нашій справі. Не переймайся тим, що буде далі. Давай подивимося, що буде далі. Це, виходить, церква. Хтось туди прийшов. А, це він прийшов здаватися в церкву, я поняв. Все, все. Потрібна допомога. Едвард мовчить. Бажаєте покаятись? Не знаю, я маю щось зробити, але не можу жити з таким тягарем в серці. Вам треба здатися, щоб ви не накоїли наслідків не уникнути. Ви не зможете спокійно жити, доки це не приймете. Я хочу повернутися, хочу її вибачити, хочу, щоб вона мене вибачила, хочу її вибачити. Господь вибачить, що б ви не зробили, варто лише попросити. Але ви маєте відповісти за злочини перед законом, іншого шляху немає. Час настав, Едварде. Ти все зробив правильно, хоча цей світ і не побачив, і не пробачив тебе. Невдовзі ти зустрінешся з Господом, і лише йому тебе судити. Що? Ну, вони всі розійшлись. Його привели. Я нічого не нажимаю, просто жду. Угу. Едвард Ромсі, вас визнано виновним у двох убивствах першого ступеню. Вас засуджено до страти. Вам є що сказати? Сюзан. Вибач.
Оп, все. Виключили йому світ. Ну і що далі? Темний екран. Розділ 2. Палермо. Опа. Щось тут пожежа. Наближається катастрофа в одному з наших секторів. Хтось вчинив пожежу на кухні. Першим чином треба і загасити її, не допустити жертв та запобігти подальшим збиткам. Щоб викликати пожежників, скористайся кнопкою аварійної служби на панелі інструментів. Полум'я треба загасити, доки воно не розповсюджилось на всю в'язницю. Так, добренько, добренько. Будемо гасити полум'я вже в наступній серії, тому що тут у нас просто капець. Горить у нас тут кухня, горить у нас їдальня. А так, в принципі, всім дякую, хто дивились. Якщо сподобався відео, то став лайк, підписуйся на канал та залишай свої коментарі. Всім гарного дня та до зустрічі. Па-па!